Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні відео про мої австралійські дендробіуми, як вони адаптуються у новому сезоні. Тобто зараз в Австралії то починається весна, а в нас осінь, як вони цей рік у мене прожили. І покажу ще один, який останній до мене приїхав, який мені Альона купувала, ну, можна сказати, на замовлення. Я побачила в інстаграмі у одної австралійської блогерші. В неї багато, до речі, таких австралійських дендробіум. О, капустянка. От і я в неї випрашувала, щоб вона мені прислала. <laughs> Вона, вона відмовила. Твердо відмовила, сказала, ні, це треба документи, все, цим возитися не буду. Тоді фласку я в неї просила, теж, в общем. Ну, і Альона мені купила. І, до речі, вона купила в такому штаті, де теж не можна пересилати, заборонено, з того штату до Альониного штату. Але ж він приїхав, і ось дочекалася його цвітіння. Я не очікувала, що він зацвіте. Ну, зараз все по порядку. Огляд спочатку дендрів, які в мене до цього приїхали, того року весною. І, ні, да, того року весною. І деякі приїхали ще поза того року восени. Я намагалася їх цього року виховати так, щоб перевиховати так, щоб вони росли в наш сезон, коли в нас весна і квітнути. Але ж вони всі рівно росли так, як вони вважали потрібним, тобто в їхньому часовому поясі, в австралійському. Вони в мене стояли взимку в холодному місці, де був короткий світовий день, і все рівно вони росли. І, і росли, і понаростали такі гарні бульби. Так, ось, наприклад, я оцього покажу. Так, оце виросла бульба зимою. Десь іще була. Оця теж зимою свіжа. Оця. І зараз оця теж виросла нова. І зараз ось три в нього таких нових росте. Ось один. Ось другий, ще не закончили до кінця свій рост. Тобто весною теж почали рости. Ніхто не процвів навесні. Може, вони пізніше зацвітуть, так як в них зараз весна. Оцей взагалі мені так подобається. Це буде щось, я не знаю, на кшталт шпіціозума або гібрид з ним. Ну, гриб гібрид з ним, я такі моцні тубери. Ось теж. Деякі дали кейки. Ось бачу кейк. Ось. Видно, да? Так. Ось теж кейк. І не хочу їх знімати, бо вони не цвіли, щоб знати, як зацвітуть, хто це, що це буде. Ну, ростуть, гарно ростуть. Зараз корінчики у них постійно ростуть. Ага, оцей приїхав до мене того року весною. Не, восени. І він не став рости, він простояв усю зиму. І ось тільки навесні почав рости, ось такий же в нього тубер. Я не знаю, буде він таким якось вже дорослий такий чи ні. Це теж повинен бути дуже красивим, я вставлю фото. Ось такий. В нього є і назва там, як зацвіте, потім вже покажу. Так, а цей самий перший той, що в мене був, він, до речі, коли приїхав, теж не став рости, процвів. Самий великий кущ взимку він цвів, зовсім іншого кольору були квіти. І теж зараз росте, і в нього вже тут тубери такі деформовуються. Кущик такий гарний. Ну, а це маю надію, що перестроїться вже на наш сезони, коли в нас весна, коли в нас зима. І як зацвіте. Ось теж дуже високі. Це ось почали вони рости такою ранньою весною, і вже ось так сформувалися такі височенькі, дуже височенькі. Так, це маніліформи тут затисалися, стоїть за ними. Ось ще тільки щось росте. Як ваші дендри, дівчата, хто в кого по розіграшу? А, ось тут даже з назвою. З шпіціозумом гібрид, ну, мабуть, ще маленький. Хоча вони дуже часто цвітуть і в такому віці маленькому. Да, він вже цвів. Ось роздивляюсь і не бачу, що тут уже є квітконоски в залишки. Ось іще один кейк.
А ось, а ось, мабуть, теж кейк буде. А може, квітконоси будуть, хто зна. Того року в мене якийсь процвів був рожевий. А десь я... Ага, оцей, оцей процвів був рожевий. Зараз він он кейки дає. І нове зростання теж лізе. Альона виставляла у нас в групі з виставки фото і відео. Боже, які там ці австралійські дендри, які гібриди. Та і в Марсі подивитися теж там слюни течуть. Ну, а зараз покажу той красень, який нещодавно приїхав і цвіте. Ось вона, моя краса. І він дійсно такий, як я хотіла. Колір один в один такий, як я хотіла. На жаль, камера не передає колір губи, вона більш темніша. І самі пелюстки такого лимонного кольору жовтого. Такий квітконосик. Рости він у мене не став. Почав цвісти. Ага, зараз покажу, як його звуть. Австралійський артист. Мабуть, почне рости взимку. Після цвітіння, це ж як у них зараз весна, вони цвітуть там в Австралії, а потім починають рости. Мабуть, так буде і з цим теж. Було б добре, щоб він зараз почав рости, не чекав весни, а навесні тоді б ще раз розрісся, бо туберів тут не так і багато. Боже, Альона, дякую тобі дуже-дуже-дуже велике. Тішусь ним. Дуже гарний, такий, як я хотіла, колір. Дуже класний. Квіточки доволі великі, мабуть, десь до трьох сантиметрів. От. І ще що хочу сказати, що вони у мене стояли. Був такий температурний режим десь плюс шість, плюс в день ніколи не було вище п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів. І в цей час вони дуже гарно росли. Звісно, я їх поливала. Не дуже обільно, як зараз, і не кожного дня, як зараз. Поливала і навіть давала дуже маленьку дозу добрив. Підживлювала, бо вони росли. От і зараз. Ну, а зараз та тепло, звісно, що добрива, вода роблять свою справу. І коріння теж росло. Один тільки не ріс. До речі, так погано себе у мене вела Golden Наталі.
Та, що від Анюти приїхала, тож австралійський гібрид. Вона у мене простояла цілий рік. Потім зацвіла, а потім аж наступної весни почала рости. Я вже думала, що все. Стоїть, процвіла і все, і більше не хотіла рости. Отак от дуже довго в неї був такий період, виходила із штупору. Які красиві квіти. Майже всі квіточки розкрилися. Пару ще бутончиків. Ну, вже є що показати. Ой, яка краса. Обожнюю дендри. І багато мені в коментарях пишуть, і так в приватних бесідах дівчата. Це любов до дендрів від вас. <laughs> Так приємно. Заразити чимось приємним. Обожнюю дендри. Ці дендри цвітуть не один раз з однієї бульби і не один рік. Теж чим класно. Понадавали он уже чехли, а там уже бруньки майбутніх квітконосів. А чи зацвітуть вони восени, чи зацвітуть вже пізніше, хто знає. Вон які вже гарненькі бруньки. Коли зацвітуть, хто знає. І ще, мало того, що такі красиві квіти, мій колір має ще дуже-дуже приємний аромат, такий цвіточний парфюм. Ніжний-ніжний. Отакий ще бонус. Супер. Альонка, дякую тобі ще раз. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.